Добрий день, шановні друзі! Вітання усім поціновувачам українського футболу. Запрошую вас до Олександрії на стадіон Ніка. Олександрія та Рух грають між собою в рамках 14-го туру української прем'єр-ліги. Матч, який відкриває програму сьогоднішнього ігрового дня.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Роман через центр на Фала відпасовує Бабукар Фал, розвертається і намагається протиснути зараз Гуларта, але дуже важко йому це зробити. Віддає назад на Остапа Притулу. Едсон на лівому фланзі. Є у нього партнер Лях. Висока подача на дальню стійку. Копина, ударна позиція, удар, але вище воріт пробиває Юрій Копина. Як же він зараз цим першим дотиком грудьми одразу ж собі створює умови для удару по воротах. Нібито нічого геніального. Давайте подивимося. Ось тут передача на лівий фланг Ростислав Лях із його блискучим пасом, з його чудовою передачею із лівого флангу. Неодноразово він це демонстрував у поєдинку із Кудрівкою. Навіть за будь-яких санкцій штрафних. Подача із кутового. Скидання, немає удару по воротах. Булеца вибиває. І що, гра рукою була? А що сталося? Давайте подивимося повтор. Ось тут відскок. І м'яч в плече влучає Булець, так? Ось відскок. Далі Булеца грає плечем і вибиває м'яч. Ну і продовжується матч. Не знайшли там порушення правил гри рукою від Булеци. 8 нічиїх. І лише одна перемога. І ця перемога була на боці львів'ян. Роман! Роман лівою пробиває в ближній кут і м'яч у воротах 1-0! Як же легко зараз Віталій Роман забиває і навіть не святкує, він відзначається голом. Це щось нібито буденне для нього. Під ліву ногу перелаштовує правий захисник і пробиває в ближній кут Віктор Долгий. Не дістає з ближнього кута. Ніхто із захисників не зміг заблокувати цей удар Романа. Фернандо Енріке по флангу на Скоркати підключає Жоту. Жота проти Холода. Навіс від Жоти у штрафний майданчик! М'яч повз ворота летить! Як же зараз не вдається забити Теді Царі! Жота, чудова передача на дальню стійку. І там було влучання у саму стійку. Так само Теді Цара мав зараз забивати у ворота Герети. Дивимося повтор. Жота проти Холода. Під ліву ногу Жота прокидає і виконує навіс. Теді Цара влучає у стійку. І потім м'яч від стійки знову в голову Теді Царі летить і за межі поля уже.
Ось бачимо ми розташування флангів атаки Руха. Копина вже в штрафному. Простріл низом! Бабукар Фал не влучає у ворота. З близької відстані м'яч летить дуже високо. Юрій Копина прямісінько в ногу прострілює нападникові. Ну і погляньте, як зараз загубили Копину. Погляньте, яка зона з'явилася. Хто тут мав би грати? Теді Цара вже біжить з останніх сил. Він буквально щойно атакував, пригадуємо. Зараз треба вже було добігати назад. Там і Булеца, напевно, теж мав би страхувати цю зону. Скорко набирає швидкість, але його зупиняє Квасниця. Без порушення правил Ілля Квасниця. І погляньте, яку передачу вирізає Квасниця у вільну зону. Бабукар Фал. Фал в штрафному проти Боля. Виконує передачу Бабукар Фал. Реляну пропускає удар повз ворота. Остап Притула. Ось попередній момент, коли Квасниця корпус в корпус зіграв проти Скорка. Далі підвівся і вирізав правою ногою зовнішньою стороною. Дуже красива передача. І Бабукар Фал на Рейляну. Рейляну бачив, що вбігає Притула, і в Притули краща, скажімо, позиція для удару, тому залишив на капітана. А зараз у штрафному майданчику розвертався Рейляну. Удар! І це дивовижний сейв від Віктора Долгого. Юрій Копина міг зараз забивати у ворота своєї колишньої команди, але Віктор Долгий витягує м'яч з-під стійки. Неймовірний сейв від Долгого. Чудове виконання від Копини, але дотягується перший номер Олександрії і рятує команду. Не зміг він виручити в епізоді з пропущеним м'ячем, хоча мав би, напевно, це робити. М'яч із рук вислизнув. Але зараз надзвичайно надійно грає Віктор Долгий. Головою заграв Гуларт. Підбирання за рухівцями. Простріл низом! І Бабукар Фал, що не забиває там з порожніх воріт, вибиває Антон Боль. Ще одна нагода для Руха. Знову могла забивати команда Івана Федика. Ну і Бабукар Фал. Подивимося ще раз повтор цього епізоду. Ось він веде боротьбу із Гулартом. Гуларт вибиває. Підбирання за Притулою. Притула далі відпасовує на партнера. Простріл низом, і Бабукар Фал лівою ногою дотягується. Пробиває в бік воріт Долгого. І м'яч влучає в голову голкіперові. Руніч. Розвернувся Руніч, п'ятою залишає на Ляха. Ростислав Лях, його передача навіс у штрафний майданчик. Знову хороший навіс, але не вдається пробити головою Остапу Притулі.
Порушення правил, і зараз емоції спалахнули на футбольному полі. Андрій Кулаков заводиться, заводиться Остап Притула. І починається сутичка. Богдан Слюбик вмикається, Жослен Бойраче. Дуже багато футболістів в епіцентрі подій. Ну ось ні з того, ні з цього спалахнула ця іскра. Дуже несподівано, ніби все так спокійно у нас проходило у матчі. Ну і Андрій Кулаков. Зараз Олег Когут має розібратися в епізоді, заспокоїть футболістів. Кличе він Кулакова і гравця Руха, з яким щепився там Кулаков. Жота на Мишньова. Мишньова б'ють по нозі нібито, але рефері не фіксує порушення правил. Відбирання. Едсон розганяє контратаку. Руха Едсон у вільну зону запускає Бабукара Фала. Фал падає! Що там? Не було порушення правил. Показує, що можна грати. Олег Когут, а ось тут уже фол. Фол в атаці з боку капітана Руха Марка Сапуги. Ще одна атака. Руніч. Ударна позиція. Руніч! Рятує команду Долгий, але офсайд, положення поза грою у Василя Руніча. Поспішають господарі, поспішають олександрійці. Ну так, тут очевидний офсайд в момент передачі Бабукара Фала на Василя Руніча. Але все одно Віктор Долгий демонструє блискучу реакцію. Ось якби на той пропущений м'яч у першому таймі гру Віктора Долгого можна було б сьогодні називати близькою до ідеалу. Розіграш попередньої контратаки, коли Едсон дуже вчасно насправді виконав цю передачу на Бабукара Фала, і Фал встигав першим до м'яча. Але Віктор Долгий. Гол Віталія Романа все ще єдиний у нашому матчі. Все ще переможний для Руха сьогодні. Теді Цара втратив рівновагу на лівому фланзі. Поїхала опорна нога. Зараз закидання проходить Сапуга. Вихід віч-навіч. Марко Сапуга. Треба забивати. Віктор Долгий рятує команду. Руніч підбирає м'яч. Триває атака Руха. Треба повертатися футболістам Олександрії. Підгурський. Підгурський проштовхував далі в бік Руніча. Підкат і порушення правил з боку Підгурського. Чуємо зворотній відлік для Юрія Володимира Герети. Витримує він паузу, вибиває вперед і на цьому все. Лунає фінальний свисток. Рух вдруге поспіль перемагає в українській прем'єр-лізі. Дуже складна виїзна перемога в матчі із Олександрією. Поєдинок двох команд, які є сусідами у турнірній таблиці. Рух Здобуває перевагу у 3 очки над опонентом. Тут емоції ще після фінального свистка. Ми бачили, як Слюбик і Жослен Бойрачі щось з'ясовують.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.